Всім привіт! Починаю для вас нове відео з того, що збираюсь на книжковий клуб. Цього місяця у нас книжкові хроніки Анімант Крам. Дуже сподобалась книга, легко читається, гарна, добра, світла історія. Ось можете тут почитати. Я рекомендую, прям зачитувалась, могла читати до пізньої ночі, так було цікаво. Рідко буває, що прям настільки легко автори писали. Ще вам покажу швиденько. Знайшла, при переїзді загубила ось такій упаковці, мені приходило з інтернет-магазинчика ось такого. Свічка West Vanillas. Дуже гарний аромат. В комплекті були ось такі сірники. Зараз, о, тут є те, що я використала. Дуже люблю саме такими сірниками підпалюєш свічку, береш книгу. О, просто зараз поспішаю на книжковий клуб, так сіла б на балкончик, на вулиці дощик, прям з задоволенням можна читати. І ще покажу залишки моїх квітів. Ці вже стоять більше тижня. Я вам вже колись говорила, обожнюю квіти саме у вазі в зрізі. Хоча вже, як бачите, маю трошки і таких висаджених. Це у мене лимончик, він вже декілька <laughs> разів намагався померти, але поки живе. Тут намагаюсь виростити самостійно м'яту. І насолоджуюсь цим ароматом і біжу збиратись. Якщо зможу, постараюсь частинку познімати вам самого книжкового.
Ось так виглядав наш вечір, чай, печиво і обговорення книг. А плюс книжкові хроніки, було що обговорити, і характери героїв. Дуже сподобалося.
Бігали з Лізою в Аврору. Вона хотіла там подаруночок собі купити, і там були останні дві ось ці прекрасні чашки. Подивіться на цю красу, хмаринка, велика чашка для кави, для чаю. І ось така тарілочка, можна зразу ставити сніданок і пити свою каву. А ще взяла в нас канікули, плюс скоро Пасха. Будемо сьогодні робити деякий декор. Постараюсь вам показати. Для цього взяли ось таке пір'ячко. Правда, мені потрібно було ще хоч якісь кольори, але був тільки такий. Гарна ціна на ось ці квіти, дуже красиві, різні. І був оцей от штучний мох. Також нам потрібно для поробки. А це вже в магазині Creative, там дуже багато всього для творчості. Взяли таку пластикову основу, за допомогою неї будемо робити дещо цікаве придумала. Буде точно це, що я придумала в шорцах, думаю, покажу тут. І швиденько показую замовлення з Єви. Взагалі замовлення робила заради ось цієї фарби. Її не можна купити в нас в магазині, не буває. вісім сорок три бі бі Кос. Я вам показувала, брала ще інший відтінок. Моя перукар порадила взяти й цей, тому що ми висвітлялися, той темніший, щоб дуже не затемнити волосся. Мушу йти покраситись, зараз в Лізи день народження, Пасха, а вже досить сильно відросло волосся.
А, ну, одну фарбу не взяла, в мене закінчилася ще міцелярна вода. Покажу вам, взяла дорожчу, вона не сподобалась. Це Simple краще з усіх, що я пробувала на даний момент з бюджету, найкращий варіант з міцелярних вод. У мене закінчився. В іншому відтінку ось така олійка, точніше, олійка блиск для губ від Ламель. Тут ідеально все, єдине, цікаво буде подивитись ось цей відтінок, як буде на губах. У мене був чотириста другий і добре зволожував, гарно виблискував на губах і взагалі ідеальний ще й аплікатор, тому це прям мій фаворит, повторила. Тут уже в самому магазині була, побачила такі е, садові приладдя. Вони ідеально для моїх кашпо, щоб пересаджувати квіти. Коштували недорого, якраз були по акції, якраз мені потрібно буде зараз дещо пересадити. Таке гарне. По акції три штучки патчі, дві береш, третій подарунок. Ось такі гарні хмаринки. Поставлю в холодильник, тому що мої пачки, упаковка вже практично закінчилась, потрібно буде повторити. І повторила ось такі носочки. Буду пробувати, вам розкажу, як вони мені. Теж були на сайті по дуже приємній.
Всім добрий ранок. Нанесла патчі перед роботою, ось такі від Instagood, виглядають дуже прикольно, тут ще є блискітки, вони переливаються. Я люблю їх брати, тому що також можна поставити в холодильник. І до того ж дуже часто а, в Єві на касі вони по акції, там один плюс один три чи по дуже гарних цінах. Патчі зранку це те, що дійсно я люблю. А вчора хотіла розказати вам, ходила на фільм, а зараз в Лізи канікули, її забрала моя мама до суботи. В суботу будемо їхати в село, також вам в наступному влозі вже покажу. І ми, користуючись нагодою, пішли не на мультик, а на фільм. Шматочки вам покажу. Але щодо самого фільму, це було щось неймовірне, лютий крінж, я вам не рекомендую. Це останній фільм Working Man з Стетхемом. Я люблю фільми з Стетхемом, мені подобається і «Механік», і «Бджоляр», там приблизно одне й те саме, як серіал дивишся, просто трошки міняється обстановка. Але це було просто ні. Ні-ні-ні. Якщо хтось дивився, напишіть, як вам.
Як і казала, були в кіно. Ось, як завжди, стандарт пепсі і сирний попкорн. І мені подобається дуже сильно вид з нашого вікна. Правда, майте на увазі, сакури поки не цвітуть, бачите, що багато дерев не розцвіли. Ось, були ми іще двоє чоловіків, і це добре, тому що, повторюсь, фільм не рекомендую. Він антилогічний. І сиділи в таких класних кріслах.
Поки Лізи нема, вирішила Прибрати в її кімнаті. От якраз стираю постільну білизну, простинь, буду складати зараз іграшки. Хочу зробити порядок ось в її ляльковому будиночку, потрібно поприбирати, розкласти. Ну, вона сама прибирає, але поки що так хаотично. Є вже багато поломаних ігрушок, які потрібно викинути. А що хотіла вам показати і спитати, можливо, ви знаєте вашу пораду. Ми дочитуємо другу частину «Непосиди Кнопа», я вам вже показувала. Це історія, ось така велика книжка про хлопчика Непосиду Кнопа. І класно тим, що тут історії про нього різні. І це дуже зацікавило Лізу, вона читає першу, другу сторінку, і ми їй дочитуємо казочку перед сном. Читаємо щось схоже. Якщо знаєте, порекомендуйте. От тут у нас ще різні книжки на часі якраз читати. А саме цікаве хотіла показати, у мене кума викладає англійську для дітей молодшого і старшого віку. І вона нам подарувала багато ось таких класнючих книг. Наскільки я знаю, більша частина з них з А Т Б. Майте на увазі, якщо плануєте починати так вивчати англійську з дитиною, це мені дуже сподобалося, вона така легенька і класна. Бачите, тут легко по різним темам е, вчити англійську, багато нових слів. Так, вона нам подарувала багато-багато книг з англійської і декілька ігор. Оце е, рекомендую, якщо вчитесь читати, то швидкочиталки. Тут маленькі історії, питання до них. Е, дуже легко за допомогою таких читалок підтягнути швидкість читання в дитини. І моя улюблена гра, яку нам подарувала Сандра, «Вивчай англійську від Memo Box». Пошукайте в інтернеті, бо де саме цю гру взяла, я не знаю. Ну, це любов і для мене, і для Лізи. У цю гру входять різні картки, бачите, по тематикам, там день народження, пляж, бібліотека. Тут декілька буквально слів, але на різні-різні теми, тобто ви вивчаєте купу різних тем і на пам'ять, тобто ви вивчили слова, і тут питання українською, англійською. І так до кожної карточки. Тобто спочатку ви можете просто вивчити з дитиною слова по різним тематикам, а потім вже грати гру українською мовою, а потім англійською. Просто вау! Рекомендую, одна з улюблених ігор з дитиною.
Вийшли прогулятися, показую вам набережну. У нас поки що прохолодно, тому сакури ще лише розпускаються, хоча сакура фест у цю суботу-неділю, але думаю, на жаль, вони не встигнуть розцвісти, бо ще обіцяють взагалі морози і сніг. А вийшли ми прогулятися і гуляли ось прямо до пізньої ночі. Хотіли спробувати, я чула таку рекомендацію, що потрібно проходити десять тисяч кроків в день, але ці десять тисяч кроків за годину, тоді воно корисно.
А поки наш темп, ми досить швидко йшли, це сім тисяч кроків в годину. А за скільки ви проходите десять тисяч кроків, мені цікаво, напишіть.
Всім добрий ранок наступного дня. А, сьогодні зранку вирішила трошки зайнятися хендмейдом і також читаю супер цікаву книгу. Я вам показувала, замовляла на день народження «Мистецтво праці по-данськи» від Міка Вікінга. Щоб ви розуміли, наскільки я люблю цю книгу, це за вчорашній день, за вечір сто сторінок, тому що я просто в захваті. Дуже багато корисної, цікавої інформації. Рекомендую, це просто і гарна, надихаюча, цікава книга з багатьма цікавими фактами. А тут у мене від Сандри є давній набір для того, щоб робити ось такі свічки. Хочу якраз зробити одну свічку в кошик з різних медових вощин, трошки її прикрасити. Зараз вам покажу, що в мене вийде. Я з'єднала жовту з червоним, червоне трошки буде всередині. І ось так просто скручую всередині, поставивши такий гнітик. З'єднується також просто ось так від тепла тане віск медовий і з'єднуються дві пластини. Все дуже просто, легко і з задоволенням робляться свічки. Ось і моя кава. Думаю, ви чуєте.
Так, трошки позаймалась творчістю. Ось таку свічку можна в кошик, така гарна вийшла і з іншою серединкою. Думала додати сухоцвітів, але ви знаєте, думаю, що сухоцвіти із свічок треба знімати, коли ви їх запалюєте. І другу об'єднала всі, щоб довше горіла. Вийшла в мене така багатоколірна, не ідеально, але я тренуюсь, знайшла, де брати взагалі цю вощину, щоб робити ось такі гарні свічки. Дуже сподобався сам процес, рекомендую вам також спробувати таким цікавим займатися. А ось мій сніданок, уже горить свічка, яку зробила, кава, і буду трошечки читати. А не дарма читаю Міка Вікінга, прям згадалось Хюге і захотілось такого затишного сніданка, щоб налаштуватись на продуктивний день. А тепер після переведення годинників знову змогла відкоригувати свій графік, знову прокидаюсь о шостій ранку. Я так люблю, мені так комфортно. Я почала так прокидатись, відколи в мене з'явилась дитина. О шостій всі спали, і в мене була година свободи, можна було спокійно почитати чи позайматися а, чимось хендмейдом. І ця звичка залишилась, хоч Ліза підросла, вже можна, є більше часу для себе, але я обожнюю саме оцю ранкову рутину.
Ще хочу вам показати, також у мене був день народження і до подарунку ще
Похід в спортзал. Я завтра вже йду записуватись. Біля нас відкрився новий. Взяла в Епіцентрі сьогодні ось таку майку. Така яскрава, красива, такий цікавий матеріал. Має гарно носитися. Ось така фірма. Щось біля п'ятсот гривень. І ось такі Puma кросівки для спортзалу. дві двісті. Дуже мені сподобались. Ось так виглядають. Ще надіюся, буду читати, що вони перуться в машинці, тому що саме зручно, коли можна поставити в машинку. В принципі, я пробувала різні а, прати в машинці кросівки, просто там є такий більш делікатний режим, і тоді все добре. Все, форма готова, все купили. Лосіни я вам показувала в попередніх влогах, брала із колекції спортивної Сінсеї. І завтра йду пробувати спортзал, буду вам уже там з часом розказувати, де записалась і як записалась. На цьому закінчую цей влог. Дякую всім, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!